У Луцьку шукають на роботу електрозварника на автоматичних та напівавтоматичних машинах. Потрібно буде займатися зварюванням нескладних конструкцій підваги для великотонажних автомобілів. Зарплата двадцять п'ять тисяч гривень. У Нововолинську є робота для головного бухгалтера. Потрібно буде здійснювати контроль бухгалтерських операцій та обліку операцій реалізації продукції, облік основних засобів, перевірку достовірності бухгалтерських операцій по результатах інвентаризації товарів та запасів, контроль обліку та нарахування заробітної плати працівникам, складання та подання звітності у Де Пе Ес, статистичної звітності, складання та подання декларацій із Пе Де Ве. За роботу платитимуть двадцять дві тисячі гривень в місяць. У селі Кульчин, що в Луцькому районі, шукають на роботу оператора пульта керування. Працівник повинен знати ведення технологічного процесу, знати розміщення завантажувальних площадок, повинен правильно проводити операції включення та виключення пульта, надійно вести контроль за роботою всіх машин та механізмів, які зображені на панелі пульта. Під час роботи своєчасно переключати направлення продукту з одного бункера в інший за розпорядженням змінного майстра, підтримувати приміщення пультової у санітарному стані. За місяць платитимуть двадцять тисяч гривень. У Луцьку є робота для кухаря. Потрібно знання рецептур приготування страв, дотримання норм санітарних вимог, приготування, видача страв, раціональне управління запасами, мінімізація відходів, забезпечення необхідної форми подачі страви, дотримання чистоти і охайності на робочому місці. Режим роботи з восьмої до двадцятої. Зарплата двадцять тисяч гривень. Є робота у селі Тойкут для оператора автоматичних та напівавтоматичних ліній верстатів та установок. Працівник вестиме процес оброблення деревини із пульта керування, забезпечуватиме безперебійну роботу автоматичної лінії, підналагоджуватиме устаткування і механізми у процесі роботи. Зарплата двадцять тисяч гривень. У Луцьку шукають швачку, яка займатиметься пошиттям верху взуття. Зарплата від десяти до двадцяти тисяч гривень. У селі Тойкут на роботу запрошують водія-навантажувача. Потрібно буде керувати автонавантажувачем, проводити навантаження, відвантаження та переміщення вантажів. За місяць на цій роботі платитимуть двадцять тисяч гривень. У Нововолинськ на роботу шукають підсобного робітника. Потрібно буде виконувати підсобні роботи на процесах переробки птиці. Зарплата двадцять тисяч гривень. У Луцьку запрошують на роботу торговельного представника. У обов'язки входитиме доставка товару, зокрема м'ясо-ковбасних виробів, у межах області. Потрібна наявність власного авто вантажопідйомністю до трьох з половиною тонн. Зарплата дев'ятнадцять тисяч гривень.
У Рованці Луцького району запрошують на роботу комплектувальника проводів. Потрібно буде прокладати проводи згідно технічних креслень на дошках, займатися обмотуванням проводів за допомогою ізострічки. За місяць платитимуть майже двадцять тисяч гривень.